А як би ми не крутили, от наш світ – це світ роботів. Ну, щоправда, не так активно, як це собі уявляли письменники-фантасти десь років п'ятдесят тому, але тим не менш. І от, що цікаво, як з'явилося слово «робот»?
Як?
Його придумав не інженер і не винахідник, а письменник-фантаст Карел Чапек. І тут дуже цікаво, що спочатку він хотів назвати оцих от механізованих а, людоподібних не істот, а просто механізми а, лейборами, від слова лейбор.
Угу. Робота.
Робот.
А, так.
Робота, робот.
Так.
Да? І йому підказав цю ідею його брат, художник Йозеф Чапек. Він малював картину, той прийшов, як тобі подобається назвати отаких істот лаборами. Він каже, знаєш, назви їх роботами все. Робот, робота, лейбор. Отак от і з'явилося це слово, яке ми використовуємо майже кожного дня.
Слухайте, прикольно, а я знаєте, про що думала? Про, от, про повсякденність, про кожен день і про те, що насправді от актором бути не так просто, як здається, тому що, незважаючи на усю публічність, вони ж теж живі люди, які живуть в повсякденності, і кількість оскарів і досягнень вони е, також не можуть компенсувати е, і уникнути помилок. І іноді ціною таких помилок стає життя людини. Деякі історії зі своєї біографії ці зірки хотіли б насправді сховати, як, наприклад, Меттью Бродерік, який став винуватцем аварії, у якій загинули дві жінки і не покараний. Е, Ребека Гейхарт, яку ми пам'ятаємо по фільму «Від заходу до світанку», яка збила на смерть дев'ятирічну дитину і хотіла накласти на себе руки. А життя Пола Уокера, чиє ім'я одразу асоціюється з фільмом «Форсаж», за іронією долі і забрав автомобіль. Дивіться.
Цю історію зірка хотіла сховати. У житті кожної людини є подія, яку хочеться забути як страшний сон. Голівудські актори, незалежно від свого статусу, залишаються такими ж звичайними людьми, які можуть робити помилки. Іноді ці помилки можуть стати фатальними та коштувати життя. Просто зараз у ефірі скандальні Д Т П за участю кінозірок. Американський актор, співак та за сумісництвом чоловік зірки серіалу «Секс і місто» Сари Джесіки Паркер Меттью Бродерік, якого ми знаємо за фільмами «Інспектор Гаджет» та «Годзіла», одного разу потрапив у скандальну аварію зі смертельними наслідками. Трагедія сталася у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Ірландії, де він напередодні прем'єри фільму «Вихідний день Ферріса Б'юлера» проводив відпустку з подругою Дженніфер Грей. Не маючи навичок водіння при лівосторонньому русі, актор, ще й будучи п'яним, сів за кермо орендованого автомобіля. Бродерік не зорієнтувався на дорозі та виїхав на зустрічну смугу, здійснивши лобове зіткнення з іншим автомобілем, за кермом якого знаходилась тридцятирічна Ганна Галагер та її шістдесятитрирічна мати. Обидві жінки загинули на місці.
Бродерік отримав перелом ноги, ребер, струс мозку і пошкоджені легені, а Грей – травму шиї. Поліції актор повідомив, що абсолютно не пам'ятає, як опинився за кермом та як потрапив у аварію. Він отямився лише в лікарні, де йому надавали допомогу через травму ноги. Бродеріку загрожувало не менш ніж п'ять років в'язниці, але все обійшлося штрафом – сто сімдесят п'ять доларів та вилучення прав. Родичі загиблих назвали вирок суду наругою над справедливістю. Американський актор і співак не любить згадувати про цю темну пляму в біографії. Меттью знають як успішного актора, номінанта на премії Еммі та «Золотий глобус». І хоча суд виправдав Бродеріка, актор не зміг вибачити собі. Після цієї трагедії він розійшовся з коханою, довго перебував у депресії і досі ходить до психотерапевта. Кажуть, що саме Сара Джесіка Паркер, з якою зірка одружився тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, дуже допомогла Меттью максимально впоратися з цією психологічною травмою. Їхній сімейний союз досі вважається одним із найміцніших у Голлівуді. Ребека Гейхарт прославилась завдяки фільмам «Від заходу до світанку» та «Одного разу в Голлівуді». У дві тисячі першому зірка потрапила в історію, яку б хотіла приховати. Ребека скоїла Д Т П, у якій загинула дев'ятирічна дитина. Аварія сталася з вини актриси. Вона їхала на своєму автомобілі та не помітила, що інші машини, які в цей момент проїжджали вулицею, зупинилися, щоб пропустити дитину. І тільки Гейхарт замість гальм натиснула на газ. Хлопчик перебігав дорогу за сто шістдесят метрів до переходу. Уникнути зіткнення не вдалося. З місця події його забрали живим, але наступного дня хлопець помер у клініці. Як показало слідство, він перебігав дорогу у недозволеному місці. Озвучений вирок суду викликав шквал суспільного обурення. Прокурор намагався засадити зірку на повну, доводячи, що в момент інциденту вона розмовляла по телефону, але марно. В результаті актриса відбулася трьома роками випробувального терміну, штрафом три тисячі доларів та отримала сімсот п'ятдесят годин виправних робіт. Також кілька років їй не можна було сідати за кермо. Поки йшов розгляд справи, Ребека знову грала з вогнем. Врізалася у дві припарковані машини. Ніхто не постраждав і звинувачення не висунули. Незважаючи на те, що свою провину актриса так і не визнала, вона домовилась з родичами дитини про матеріальну компенсацію десять тисяч доларів. Але насправді їй було морально важко відчувати себе вбивцею невинної дитини. Якось актриса зізналася, що через рік після цієї трагедії вона кілька разів намагалася вчинити самогубство. І як би зірка не намагалася забути та сховати цю історію, у Голлівуді й досі це пам'ятають. Цей випадок просто знищив її кар'єру. З того часу актриса знімалась лише у малопопулярних серіалах і фільмах.
Каліфорнійським шосе Роуд чотириста шістдесят шість зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину їхав спортивний суперкар. За кермом був відомий актор. Назустріч рухався скромний автомобіль, за кермом якого сидів студент. На перехресті автомобілі зіткнулися лоб у лоб. Так, тридцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в двадцять чотири роки загинув Джеймс Дін, один із найбільш перспективних акторів Голлівуду, який став кумиром кількох поколінь американських підлітків. Із загибелю кінозірки пов'язаний один містичний епізод. Якщо ти сядеш у цю машину, то через тиждень у цей же час тебе не стане, застеріг Діна актор «Зоряних війн» Алек Гіннес. На жаль, це пророцтво справдилось. А через п'ятдесят вісім років в аварії загинув сорокарічний актор Пол Уокер. Керував автомобілем його друг. За злою іронією долі, Вокер прославився завдяки зйомкам у культовій франшизі «Форсаж», де все замішано на автомобілях. На високій швидкості водій не впорався з керуванням, врізався спочатку у ліхтарний стовп, а потім у дерево. Автомобіль одразу спалахнув. Шансів вижити у них не було. Трагедія стала шоком для сім'ї та шанувальників актора. Вокер саме був задіяний у зйомках чергової частини фільму «Форсаж сім». З того часу вийшло ще кілька частин «Форсажу», а персонаж Уокера, Брайан О'Коннор, таки зміг з'явитися на екрані. Як розповідали близькі Уокера, він планував провести цей день зі своєю родиною. Зранку він обговорював плани купівлі різдвяної ялинки зі своєю матір'ю Шеріл та донькою Мідоу. Потім він згадав, що його благодійна організація цього дня проводить захід, з якого йому вже не судилося повернутися додому. За даними поліції, аварія сталася через перевищення швидкості. За дозволеної швидкості руху сімдесят два кілометри на годину автомобіль актора рухався зі швидкістю близько ста сорока п'яти – ста шістдесяти кілометрів на годину. Розтин показав, що ніхто із загиблих у Д Т П алкоголь чи наркотики не вживав. Як бачимо, незважаючи на популярність та статус, доля або нещасний випадок може спіткати навіть кінозірок. І як би їм або їхнім родинам не хотілося сховати ці історії, світ їх добре пам'ятає навіть через десятки років.